Я дуже довго не міг почати записувати свої особисті відео тільки через те, що я боявся, що моя картинка буде не ідеальна. Мій контент буде не ідеальним, мій текст буде не ідеальним, і взагалі я не буду ідеальним. І в якийсь момент я задумався, а що саме повинно бути ідеальне і для кого? Для людей, які мене будуть дивитись, так вони мене будуть дивитись, слухати через те, що вони хочуть це робити. Для хейтерів, які будуть розказувати, що от я такий сякий, що я поганий, що я нудний і взагалі, ну так вони ж прийшли, вони мене подивилися, і щось в них всередині їхньої голови дало цей поштовх для того, щоб вони стали моїми хейтерами. Чи для моїх батьків? А так мої батьки це відео дивитись не будуть. І я думаю, сьогодні, момент, коли у нас соціальні мережі дуже швидко розростаються, коли будь-хто може взяти телефон, зробити картинку, зробити відео, викласти його в соціальні мережі і набрати неймовірну кількість лайків, підписок, коментарів, поширень їхнього контенту, ми починаємо думати, що ми не унікальні. І я також думав, що я не унікальний. І окрім того, я мав дуже сильну самокритику всередині себе. І ось цей от не ідеальний, у мене постійно виникала думка в голові, що я не ідеальний. Я намагався щось зробити і відразу відкладав, оскільки я придумав собі ідеальну картинку, а ідеальна картинка виявилася гівном. Для мене. Я придумав собі ідеальну картинку, і я просто розумів, що я не дійду до цієї ідеальної картинки в тій справі, яку я ніколи не робив. Ну уявіть, ви приходите на завод, і вам кажуть, от тобі станок, зроби на цьому станку деталь, яку робить наш головний майстер. І ви справді зможете її зробити з першого разу, а тільки у головного майстра 30 років досвіду, а ви перший раз прийшли, ви навіть не знаєте, яку кнопку натиснути для того, щоб цей станок почав працювати. Тут так само. Ми намагаємося придумати, що от ми зробимо так класно з самого першого разу, у нас все станеться і ми все зможемо зробити. І я зараз кажу не тільки про якийсь контент, я зараз кажу взагалі про самокритику, що ми починаємо цькувати самі себе за те, що ми напридумали собі якихось геніальних рішень, якихось золотих гір, надивилися на своїх знайомих в інтернеті, там у них є машина, у них є квартира, у них є, не знаю, заміський будинок і взагалі купа-купа всього, і думаємо, блін, я також цього хочу.
Але я це робити не буду, оскільки я облажаюсь. Тому що про мене подумають погано, або я подумаю про себе погано. І от в такі моменти ми максимально відстороняємо від себе можливість отримати те, що ми щось хотіли. І в такі моменти нам потрібно подумати, а взагалі що стоїть за цим страхом неідеального? Можливо, для когось це було з дитинства те, що він або вона хотіли бути артистом, хотіли щось малювали, а їхні батьки казали, що це не ідеально. Ну, добре, скажіть дякую своїм батькам, що вони сказали, що це не ідеально, спробуйте заново, спробуйте зараз в дорослому віці. В дорослому віці вам ніхто нічого поганого не скаже. А навіть якщо і скаже, то вони скажуть це через заздрощі, а не через те, що їм це не подобається. Також варто подумати, окей, а що станеться, якщо я це зроблю? І зроблю не так, як я хочу. Ну, от що станеться? Наприклад, я дуже довго боявся записати відео на YouTube, викласти своє перше відео на YouTube. Але потім в якийсь момент я думаю, окей, а що може статися найгірше? Його ніхто не побачить, там з'явиться дуже багато поганих коментарів, і воно буде не таким, як я його бачу. Окей, перше, його ніхто не побачить. Ну супер, якщо його ніхто не побачить, нічого страшного. Значить, інше відео хтось побачить. Там буде дуже багато поганих коментарів, так це супер, це навпаки буде просувати моє відео. І тоді, коли будуть погані коментарі, це відео 100% хтось побачить, і воно комусь 100% допоможе. Ну, або якщо воно буде не таким ідеальним, як я захочу, і мені не сподобається там картинка, або не сподобається, як воно виглядає, без питань, я натисну кнопку «Видалити» і все, і цього відео більше не буде в цьому світі. Далі також для мене дуже важливо в оцей от момент, коли я думаю, що щось не ідеально, спробувати подумати, ідеально це яке. Ну, наприклад, ідеально це дорога картинка, дорога студія, дороге світло, дорогий монтаж, там, з великою кількістю різноманітного гарного, з режисером, який це все правильно зробить, який це все правильно поставить. Потім думаю, окей, а скільки грошей це буде коштувати? А це буде коштувати дуже великі гроші, оскільки це робота не однієї людини, це робота великої кількості людей.
І ніхто ж не змушує вас з першого разу, як ви пробуєте щось зробити, зробити все ідеально. Правда? Правда. Також в процесі свого ось цього розвитку, спроб створити щось ідеальне, постійних розчарувань, постійної дуже сильної самокритики, а у мене самокритика дуже сильна. Я постійно критикую сам себе, навіть тоді, коли інші кажуть, що ти молодець, все класно, все супер, нам все подобається, а я то знаю, що воно не ідеально, що воно не супер, що воно не класно. І починаю себе закопувати, що це все погано, це все не дуже. Але от такі от моменти з часом я почав думати над тим, що не ідеально чи немає цінності. Тому що не завжди ідеально означає мати цінність. Приклад, дуже багато веб-дизайнерів створюють дуже шикарні дизайни. Там прям вони дуже дорогі, такі привертають увагу, вони прям, так і хочеться мати собі такий дизайн. Але в процесі, коли ти починаєш створювати цей сайт, коли ти починаєш створювати цей дизайн, ти розумієш, що цей дизайн не має цінності. Він гарний, він дорогий, він ідеальний, але він не має цінності. Він не відображає головну ідею даного продукту. Він не дає можливість кінцевому користувачу, який прийде на цей сайт, захоче заплатити гроші, зрозуміти, де кнопка. І виходить, що оця от кнопка – це цінність, а весь цей дизайн, він ідеальний, а кнопки немає. Відповідно, цей ідеальний дизайн не має жодної цінності. І тоді я почав так доходити, придумувати співвідношення між тим, що є цінність, і от саме коли те, що ти робиш, має якусь цінність, от саме тоді це ідеально. Да, воно може мати помилки, воно може виглядати якось погано, якось не так. Але все одно воно має цінність, тому що для когось це дуже крута мотивація. Для когось це дуже крутий інструмент заробляння грошей. Для когось це спосіб отримати більше комунікацій зі своїми рідними. Для когось це можливість побачити якісь речі, яких вони раніше не бачили. І ось такими маленькими шматочками все збирається до такої єдиної купи. І відповідно, Коли ти розумієш, що ти не хочеш почати щось робити, оскільки воно не буде ідеальним, як ти придумав, варто подумати саме про цінність того, що ти будеш робити, а не про те, як воно буде виглядати. Тому що навіть відео, яке ти зробиш на мобільний телефон, без мікрофона, без нічого, там, на приденному світлі зробиш відео, але викладеш думки таким чином, що ці думки допоможуть будь-кому, до кого ти хочеш донести ці думки, це буде значно цінніше, аніж якщо ти наймеш дорогу команду, створиш дуже дороге відео, змонтуєш його прям як фільм, викладеш, а воно не отримає відгуку в жодному серці, тоді сенс від цього контенту, сенс від цієї роботи, яка була зроблена, окрім тих людей, які отримують гроші за те, що вони зробили саме це. Ти отримуєш задоволення від того, що воно ідеально, але цінність яка в цьому всьому. І саме тому потрібно подумати, якщо тебе щось зупиняє, якщо оцей от момент, воно не ідеально, зупиняє тебе від того, щоб зробити щось, потрібно подумати, а яку цінність воно принесе, коли ти будеш це робити. А от ці от моменти, коли потрібно було віддовбатися, відстати від самого себе і перестати себе закопувати в таких сумліннях, в постійному критицизмі, в постійній критиці самого себе, що ти поганий, у тебе все погано, ти нічого не можеш, ти нічого не вмієш, ти прям повний ноль. А в такі моменти варто подумати, що ти унікальний, і навіть з тим, якщо ти спробуєш скопіювати когось, зробити так само, як у когось, ти все одно не зможеш зробити один в один. Ти зробиш або краще, або гірше. І тому варто думати саме з приводу того, а в чому унікальний ти, і намагатися просувати ідею того, що я унікальний. Не, да, я можу там повторювати за кимось, але повторювати саме зі своїм якимось унікальним, повторювати саме з якимось своїм унікальним шармом. І бути тим, хто створює щось унікальне, оскільки тільки я можу це зробити. І дякую всім за увагу.
Буду щиро вдячний всім, хто підпишеться, хто залишить свій коментар, хто залишить свою реакцію на це відео, як позитивну, так і негативну. І сподіваюся, що мої слова допоможуть, якщо не тисячі, то хоча б одному-двом. І я вже буду надзвичайно радий тому, що я зробив так, що комусь стало краще. Дякую і до зустрічі.